Краще жити без світла, води і тепла, ніж жити рабом. І це є філософія українців. Ви пам'ятаєте наші славетні шилди сьогодні вони вже рятують життя українських воїнів. Вже три шилди після попадання під обстріли зберегли життя українських десантників. Зараз друга партія бронетехніки. Уже відомі на всю Україну Спартани. Ми приступаємо зараз до технічного обслуговування. На сьогоднішній день ми це завершуємо і я вас вітаю, спартани! В принципі він розрахований на чотири місця десантників, Ми точно це переоборудуємо на шість і бачимо сьоме місце зараз. і Думаємо, яким чином це допрацювати. Броня алюмінієва, тобто воно дуже легке, Ми всі привезли з дізельними двигунами. Воно Має унікальні швидкісні характеристики, тому що воно йде майже 100 км на годину, 97 км на годину. Нам вдалося законтрактувати чотирнадцять спартанів і ще знаходяться знаходиться в процесі переговорів. Ми не приймаємо дорогу ціну. А середня ціна за ті машини, що ми закупили, дешевше 30 тисяч фунтів. І будемо доукомплектовувати це сучасними нашими засобами зв'язку, дистанційне озброєння, кулемет. І я думаю, що це буде дуже вподобає. Ми формуємо на базі цієї бригади окремий батальйон, який повністю буде на спартанах. Створюємо вже ремонтну базу, створюємо комплект запчастин, створюємо комплектмазочних матеріалів паливно мастильні. І в даному випадку дуже-дуже чекають зараз цю техніку на фронті. Хто обіцяє, ми робимо. Я хочу сказати не так комфортно, як в Шилді, бо він більше. Але набагато комфортніше не буде. Скоро вони будуть під Бахмутом, Вовдіївки, вони будуть бити ворога. Це наші з вами, плід нашої з вами праці. Ви пам'ятаєте, разом, поєднуючи зусилля фонду Порошенка і справи громад, ми привозимо таких красунчиків в Україну. Привозяться три модифікації. Це є Спартан. Ми привеземо і Султани, де буде більше місця. Ми думаємо, що там буде вісім десантників. І привеземо самарітяни, це буде броньована машина евакуації поранених з передку. Кожен день ми маємо робити все для того, щоб посилити контрнаступ. Кожен день ми з вами маємо наближувати нашу перемогу. Слава збройним силам України і слава Україні.